Це наш підвал. Старий, добрий підвал. Колись тут був порядок, ну ми так думали. Потім стало захаращено, темно, сиро. Стало якось не по-домашньому. Ми вирішили взяти все в свої руки. Створили О С Б Б, експериментували і, знаєте, добре, що спробували. Тепер ми розуміємо, що ми, як господарі, маємо забезпечити належне утримання нашого будинку. Ми звернулися до ЖЕО. Були приємно вражені, що за два роки компанія розвивається і покращує свої послуги. Прийшли наші хлопці, подивились і закрутилось. Виносили тонни сміття, працювали вдень і вночі. Чистка підвалу, демонтаж старої системи. Старі труби були і ржаві, пошкоджені, де-інде просто розсипались. Їх зрізали по частинах, виймали вручну.
Для підготовки будинку для опалювального сезону ми будемо замінювати труби на нові. Для цього ми будемо робити демонтаж старих труб, демонтаж е, запірної арматури на стояки і прокладання нових труб.
А ми тільки спостерігали і раділи, бо нарешті хтось працює, а не перекладає відповідальність.
ЖЕО вміє забезпечити комфортне проживання для мешканців.
Тепер у підвалі порядок. Світло, чисто та провітрюється. Нові труби як артерії, що дихають життям. І головне, ми відчуваємо якість. Якість і сервіс. Дім там, де дбають. І ми це довели разом із ЖЕО.